Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, але перед тим, як вам його зачитати, хочу нагадати вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар». І зачитаю я вам його в кінці цієї неймовірно захоплюючої історії. Отож, приємного вам усім прослуховування. Життя з партнером, який постійно підриває самооцінку, це нездорова ситуація, від якої варто було б позбутися. Однак страх самотності та бажання щастя іноді можуть затьмарювати наш здоровий глузд, змушуючи нас залишатися у невідповідних стосунках занадто довго. Досвід цього чоловіка не був винятком. Він поділився своєю несамовитою історією на форумі, шукаючи підтримки у незнайомих людей, які прочитали його допис. І ось його розповідь. Весілля моєї доньки було призначене на 5 квітня, і вона з матір'ю були глибоко занурені в підготовку до цієї події. Я жив з її матір'ю кілька років, але ми були у цивільному шлюбі. Минуло 2 роки з моменту, як моя дочка закінчила університет, всього я витратив на її навчання близько 200 тисяч гривень. Попри те, що це був державний університет. Пощастило, що вона обрала університет у нашому місті, тому продовжила жити з нами навіть після закінчення університету. Я подарував їй автомобіль після закінчення університету як винагороду. Біологічний тато, недбайливий чоловік, зрідка згадував про те, що у нього є дитина, і вона плазувала перед ним, аби отримати хоч дрібку уваги. Він не вкладав жодної копійки в її освіту і нічого не давав їй на життя, хоча це також була провина моєї жінки, яка все ще зберігала прихильність до цього чоловіка, який розбив їхні серця і порушив обіцянки. Місце проведення весілля було розраховане максимум на 200 людей. Я підготував невеличкий список із 10 моїх близьких родичів, яких донька мала запросити, оскільки ми були довгий час однією сім'єю і сприймали її як рідну. Тим паче всі витрати мав покрити я. Мене запевнили, що мій список буде додано до остаточного списку гостей, однак пізніше я дізнався, що ніхто з моїх родичів не був включений. Тому що 200 осіб – це багато. Я був розлючений, але шкоду вже було завдано, і мої близькі були ображені. Я обговорив це зі своєю подругою, і вона запропонувала, що якщо хтось відхилив своє запрошення, то можна додати ще кілька людей. Для мене цей моральний промах був вершиною несправедливості, і він зіпсував мені вихідні. Під час вечері з родиною мого майбутнього зятя моя дочка випадково повідомила, що її справжній тато буде присутній на весіллі і забере її до вівторка.
Реакція всіх була в переважній більшості позитивною, що розлютило і виснажило мене. Нарешті я зібрався з силами, щоб висловитися, і я виголосив тост, висловлюючи свою вдячність за те, що мені дозволили бути батьком та чоловіком двох прекрасних жінок протягом довгого часу, але також визнав, що відчуваю себе не більше, ніж фінансовим спонсором. Вони вирішили, що я недостатньо значущий, щоб згадати про мене в запрошеннях, і я передав свої фінансові обов'язки справжньому батькові. Я привітав молодят і пішов зі святкування. Наступного ранку я розірвав стосунки з жінкою та її донькою. Я закрив всі свої рахунки для них. Вони з'їхали, а я змінив замки. Підтримка, яку я отримав від людей в інтернеті після того, як поділився своєю історією, була зворушливою. Якщо я дізнаюся подробиці весілля, я дам вам знати. Однак важко сказати, чи буде хтось з їхнього боку намагатися це з'ясувати. Здається, вони намагаються заощадити і бажають, щоб майбутні свекри несли фінансовий тягар. Колишня жінка намагалася підробити мій чек, а потім зламати мою карту, але, на щастя, я вже встиг витратити кошти. Вважаю, що я був не найвіком, оскільки робив щось подібне, але я відчував, що вона спробує щось робити. Ось і все. Дякую вам. На завершення чоловік наголошує на важливості усвідомлення власної цінності та мужності, необхідної для того, щоб розірвати нездорові стосунки. Він вдається в питання, чи можуть люди змінитися, але в його випадку він знав, що прийняв правильне рішення. Любі друзі, а що ж ви думаєте про цю історію? Ось така от історія, любі друзі. А зараз давайте повернемося до нашого попереднього відео, а воно було про те, як свекруха вмішувалась в життя подружньої пари. А найкращий коментар до цього відео нам написала Галина Линник. І ось що вона написала. Ніхто не правий у цій ситуації. Треба жити окремо. І знаєте, пані Галино, ми з вами згідні. Молода пара має жити окремо від батьків, тому що вони мають будувати свій побут і своє життя самі, без втручання чужих, а може й рідних людей. Любі друзі, залишайте нам свої лайки на відео і пишіть нам коментарі, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці. Дякуємо вам за прослуховування. Здоров'я, щастя і мирного неба над головою.